І тут моя мрія збулася. <laughs> Я потрапила в математичний клас.
Вчителька математики Тетяна Заєць чотирнадцять років працює в школі номер один. Ця школа спеціалізувалася на вивченні іноземних мов. Цьогоріч школа навчає школярів різнопрофільно і вперше тут набрали математичний клас.
У нас утворилось три класи, де вивчається поглиблена англійська мова і є друга іноземна мова. Два класи – це чиста англійська профілізація і один клас математичний. Здебільшого, звичайно, це діти зі шкіл, от з двадцятої школи, наприклад, вони не набирають десятих класів, дуже багато дітей прийшло. Є діти з шостої школи, з тринадцятої школи, з сімнадцятої школи є, прийшли. Але було кілька дітей, які прийшли із тих шкіл, які в цьому році ще десяті класи могли набирати.
У школі номер один набрали шість десятих класів. Частина дітей навчалися у цій школі раніше, інші перейшли.
Перейшов до першої, бо було зручно ходити. Е, Також перша школа дає знання, які будуть потрібні в дальні, наступному.
Я вважала, що це буде дуже складно, тому що дев'ять годин математики. А перед цим всі роки я вчуся в цій школі з п'ятого класу. Всі роки у нас було по п'ять годин англійської, а зараз аж дев'ять математики. Я вважала, це буде складно, але зараз мені дуже комфортно.
І я, чесно кажучи, і мріяла працювати в математичних класах, і навіть ходила по школам, дванадцяту ходила школу, просилася: візьміть мене, я хочу працювати в математичних класах. Ну, так сталося, що я вже чотирнадцятий рік працюю в цій школі і вже змирилася з тим, що буду працювати лише в гуманітарних класах.
Один клас математичний, всі інші – філологічні.
В них різна підготовка, і від цього в нас виходить невеличкий дисонанс. Зараз ми вирішуємо цю проблему, те, що з цими дітками ми більш акцентуємо на тому, якісь проблеми є, де пробіли якісь є. І я так гадаю, десь до кінця семестру вони вирівняються.
Ліцей номер п'ятнадцять – єдина школа з чотирьох, які трансформують, що набрала хіміко-біологічний клас. У білих халатах та з пробірками на партах – так проходить урок хімії десятикласників.
Перший тиждень для декого склався важко. Діти повернулися до своїх навчальних закладів двоє. Всі не можуть бути хіміками. Тут специфіка і навчання є певна. Далі, обов'язково базовий рівень повинен бути математичний, достатньо високий. Всі уроки проводяться, ви бачите, в великій аудиторії, тобто ми працюємо в хімічному кабінеті, який вважається лабораторією. То не всі школи мають Можливість забезпечити експериментом.
В цей клас прийшло найбільше дітей з інших шкіл міста, розповіла директорка ліцею Антоніна Харченко.
Прийшла саме сюди, бо тут є хіміко-біологічний профіль, я хотіла навчатися за цим профілем, і мені цікава хімія та біологія. А зараз навчатися не сказала б, що важко, але нас <laughs> вчителя попереджують, що може бути.
Вперше тут відкрили десятий клас історичного профілю. У дітей шість годин на тиждень історії, дві години громадянської освіти і дві години спецкурсу.
Профільне навчання з історії – це такий вид навчання, який враховує здібності, потреби здобувачів освіти в контексті поглибленого вивчення історії України, всесвітньої історії, а також курсів за вибором. У нас це буде основи критичного мислення та громадянська, моя громадянська свідомість.
Історія – це доволі цікавий предмет, і вчителя у нас добре його викладають. І історія потрібна мені для вступу в університет. Я хочу на юридичний профіль.
Я вважаю, що історію потрібно вчити обов'язково, тому що ем, щоб в майбутньому не, ем, не допускати тих помилок, яких допустили наші предки. І це дуже універсальний предмет, який є обов'язковим для здачі ЗНО для багатьох професій.
До першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятнадцятий ліцей має стати академічним і не матиме початкових класів. В класах, де навчалися учні початкової школи, вчитимуть учнів п'ятих-сьомих класів.
Ми вже замовили на два класи, на два кабінети меблі, тому що, звичайно, збільшуватись будеш десятий-одинадцятий клас, наприклад, кількість. А ми так плануємо, от ми залишили, наприклад, два п'ятих класи в приміщенні вже початкової школи. П'яті класи можуть ще сісти за ці парти, які, ну, є для початкової школи. А вже ж треба замовляти уже шостий, сьомий, восьмий клас, вони не сядуть за ці парти. Будемо залишати, я так планую, в приміщенні початкової ланки п'яті, шості, сьомі класи поступово, а цю вже старшу школу будемо заселяти саме десятими, одинадцятими, а далі дванадцятими класами.
Трансформація шкіл у Чернігові триватиме впродовж трьох років.
У двадцять другому двадцять третьому навчальному році десяті класи не набира-, не будуть набирати ще вісім закладів загальної середньої освіти міста Чернігова. Проте в програмі міститься положення про те, що будуть можливі зміни. Заклади визначені, але подивимося, що буде відбуватися, як буде, е, відбуватися освітній процес і, е, можливі зміни в цій програмі.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на Суспільному.